Усім привіт! Вас вітає компанія Visa Up. Досить багато нас людей питали, як відкрити робочу візу до Канади. І це досить актуальне питання, адже досить багато людей питалося по CUAET, але CUAET вже завершилася, все, забудьте про дану програму, більше її немає. Програма завершилася 15 липня 2023 року. І, як відомо, по даній програмі кожен українець і найближчий родич українця мали можливість отримати дозвіл на роботу на 3 роки і також мали певні переваги. Це мали фінансова допомога, страхування, також допомога із житлом, вивчення англійської мови, досить багато переваг. І задається питання, якщо я хочу виїхати до Канади, там працювати, що мені слід для цього зробити? Є два варіанти, як отримати дозвіл на роботу до Канади, і давайте з вами поговоримо. Що ж, давайте з вами розберемо, як же ж офіційно працювати в Канаді. Два варіанти. Перший варіант: у вас вже є запрошення від роботодавця. В такому разі вам потрібно лише оформити гостьову візу, щоб в'їхати до Канади і вже працювати в Канаді. Другий варіант. Вам потрібно оформити відкритий дозвіл на роботу. Що це означає? Відкритий дозвіл на роботу – це дозвіл, з яким можна працювати протягом 3 років у Канаді. У більшості випадків це у будь-якого роботодавця в Канаді. Складність полягає, що ви відкриваєте спершу гостьову візу, тобто ви як турист, як відвідувач в'їжджаєте до Канади і вже по прибуттю в Канади ви подаєтеся на дозвіл на роботу, подаєте свою заявку і вже очікуєте рішення. І поговоримо з вами детальніше про два варіанти. Поговоримо з вами про перший варіант, якщо вам надали запрошення від роботодавця. Слід зазначити, що компанія, яка запрошує працівника за кордону, повинна працювати в Канаді не один рік, у неї повинно бути чудове фінансове становище, штаб працівників, які працюють офіційно і на повну ставку, і працівник, якого вони запрошують, повинен якраз вписуватися у профіль компанії. Після того, як вам надали запрошення, ви повинні заповнити анкету на офіційному сайті Канади та додати туди всі необхідні документи, це як запрошення та всі інші необхідні документи від імміграційної служби. І в запрошенні ви повинні довести, що після закінчення дії терміну робочого запрошення ви покинете Канаду, що ви зможете себе також в Канаді забезпечити та свою родину, якщо ви берете з собою. І також від вас Канада може вимагати, точніше уряд Канади, що, наприклад, довідку з поліції, що ви не загрожуєте безпеці Канади, та при потребі від вас можуть вимагати медичний огляд. Це потрібно для того, щоб переконати міграційного офіцера, що ви здорова людина, можна так сказати. Після того, як ви подали заявку, вашу заявку схвалили, вам надається віза, Temporary Resident Visa, і також документ Letter of Application. Це документ Letter of Application не є ще дозволом на роботу, Work Permit. А Work Permit надає вам імміграційний офіцер по прибуттю в Канаду, тобто вже на прикордонному контролі. Тобто, коли ви вже прилітаєте до Канади, ваші документи переглядаються, і вже сам візовий офіцер, він визначає, на який термін ви приїхали до Канади, на яких умов. Це вже визначає сам офіцер, тому остаточне рішення буде приймати офіцер по прибуттю в Канаду. І другий варіант – це оформити відкритий дозвіл на роботу. Уряд Канади досить лояльний до українців, і у вас є можливість оформити гостьову візу до Канади, тобто це як туристична віза, гостьова, і вже по прибуттю в Канаду податися на дозвіл на роботу. Тобто ви як оформили візу, прибули до Канади і подаєте свою заявку онлайн. Складність полягає в тому, що ви повинні показати фінансово, що ви зможете себе забезпечити, адже заявка розглядається 140 днів, і за цей період ви не маєте права працювати. І після того, як заявка буде схвалена, ви повинні оформити страховий поліс, SIN-картку, і вже можете якраз і працювати, і жити в Канаді. Якщо вам дане відео було цікаве, будемо вдячні за лайк, коментар. З вами була я, Марія, менеджер компанії Visa Up. І до нових зустрічей у нових відео.